Сьогодні у випуску дізнаєтесь захоплюючу історію про внесення змін до змін в Податковий кодекс щодо сплати військового збору, пільг і оподаткування Дія City. Чому бронювання деяких працівників автоматично продовжено на місяць? Для чого встановили перехідний період щодо застосування нових форм фіскальних чеків? Що змінилось у формі заяви про застосування спрощеної системи оподаткування та як працюють банки і казначейство на завершенні 24-го та початок 25-го року? Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити. І додивіться відео до кінця, якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Почну із захоплюючої історії про внесення змін до змін. 4 грудня парламент прийняв в цілому законопроект номер 9319, в якому була правка до закону номер 4015 про підвищення податків щодо скасування оподаткування заднім числом. 25 грудня закон підписано президентом та в той же день опубліковано. Отже, з 1 жовтня податки переносять на 1 січня 2025 року для ФОПів та юросіб-єдинників третьої групи. Змінами підкоригували норми щодо сплати військового збору. ФОП на загальній системі нову ставку військового збору 5% будуть застосовувати до загального річного доходу 2025 року, а до загального річного доходу 2024 року ставку 1,5%. Для фізичних осіб сплата військового збору за декларацією про стан майновий і доходи за 2024 рік буде здійснюватися за ставкою 1,5%. Виключенням є отримані, починаючи вже з 1 грудня 2024 року, суми оподаткованих доходів від операцій з майном, доходу у вигляді вартості успадкованого чи отриманого у дарунок майна будуть оподатковуватися за новою ставкою 5%. Незалежно від зазначення таких доходів у річній податковій декларації про майновий стан і доходи за 2024 рік. Першим місяцем, за який ФОП на єдиному податку груп 1, 2 та 4 слід буде сплачувати військовий збір, стане січень 2025 року. При цьому для ФОП на єдиному податку груп 1 та 2 передбачено надання пільг по військовому збору для ФОП на тимчасово окупованих територіях, ФОП військовослужбовців, ФОП на лікарняних та у відпустці. Першим кварталом, за який ФОП та юридичні особи на єдиному податку групи 3 будуть сплачувати військовий збір, стане перший квартал 2025 року. Зверніть увагу, що для тих ФОП, хто сплатив військовий збір в грудні 2024 року за жовтень-грудень 2024 року сплачену суму можуть зарахувати в сплату військового збору за звітні періоди 2025 року.
Змінами також виправлено інші недоліки закону номер 4015, а саме звільнення від військового збору усіх мобілізованих, скасування військового збору для є-резидентів, зарахування сплаченого ФОПами військового збору в рахунок мінімального податкового зобов'язання та інші уточнення положення. Крім того, нагадаємо, що закон номер 4113 розроблений з метою вдосконалення оподаткування резидентів Дія City та їх спеціалістів та передбачає для резидентів Дія City зі статусом стартапів скасування норми про незастосування пільгової ставки ПДФО 5% та мінімального ЄСВ до доходів спеціалістів, якщо їхня кількість становить менше як 9 осіб. Передбачається також, якщо стартап не виконав критерії до завершення другого року перебування у статусі резидента Дія City, то треба буде доплатити ПДФО та ЄСВ. Звільнення від оподаткування податком на виведений капітал благодійної допомоги, наданої резидентами Дія City на користь ЗСУ, отримання їх контракторами можливості здобувати дуальну освіту, усунення з їх контрактів вимоги підписання актів на послуги і звільнення від ПДВ послуг, наданих іноземцям, посилення антикритеріїв резидентства Дія City на період дії воєнного стану та післявоєнний період. Всі зміни, які будуть діяти для єдинників з 1 січня, розберемо 30 грудня на онлайн-конференції «Нові зміни для ФОПів з 1 січня» та меморандум банків про посилення фінмоніторингу ФОПів, військовий збір, ЄСВ, розрахунки, звітність і наймані працівники. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. 19 грудня відбулася наймасштабніша зовнішня кібератака на Держреєстри України. Внаслідок атаки тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Мін'юсту. Фахівці цілодобово працюють над відновленням сервісів. Для забезпечення послуг запроваджено тимчасові механізми на базі паперових носіїв. Усі дії, здійснені поза реєстрами, будуть внесені до системи після відновлення. Інформацію про порядок надання послуг можна знайти на офіційних ресурсах Міністерства юстиції та міжрегіональних управлінь юстиції. Через кібератаку на держреєстри Кабінет міністрів автоматично продовжив строк діючих бронювань на місяць. Це стосується бронювань, які були чинними станом на 19 грудня 2024 року. Наприклад, якщо строк дії бронювання працівника завершувався 20 грудня 2024 року, його автоматично продовжено до 20 січня 2025 року. Якщо ж бронювання завершилось до 19 грудня, тобто до кібератаки, роботодавці зможуть його поновити після відновлення роботи реєстрів.
26 грудня на єдиному порталі державних послуг «Дія» відновили функцію бронювання від мобілізації. Отже, можете вже бронювати співробітників. Дія сама підтягує працівників, яких можна забронювати, і перевіряє відповідність вимогам. Подаєте заяву і чекаєте 72 години. Далі відповідь приходить окремо по кожному в особистий кабінет заявника. Зверніть увагу, що бронювання, які надані Міністерством економіки або через портал «Дія», продовжуються автоматично на місяць, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Міністерство оборони зобов'язано протягом 5 днів після набрання чинності постановою внести відповідні зміни до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це рішення спростить процедуру продовження бронювань, особливо для тих, хто працює у критично важливих галузях або бере участь у забезпеченні економічної стабільності країни. Про проблеми для отримання і підтвердження критичності та про успішне проходження перевірок ТЦК дізнаєтесь 3 січня на майстер-класі «Все, що потрібно бухгалтеру і кадровику з 1 січня», зарплатні показники, щорічні відпустки, зарплатна звітність, отримання критичності та перевірки ТЦК. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Мінфін вирішив продовжити до 1 березня 2025 року перехідний термін для запровадження нових вимог до форми та змісту розрахункових документів, який затверджений наказом номер 601. Термін продовжено для здійснення суб'єктами господарювання заходів щодо налаштування роботи РРО, програмних РРО для забезпечення формування ними фіскальних чеків за новою формою та змістом. При цьому для магазинів безмитної торгівлі передбачена можливість протягом 3 місяців від дати набрання наказом чинності при продажу алкогольних напоїв або тютюнових виробів видавати розрахункові документи за старою формою. Однак з обов'язковим зазначенням реквізитів паспортного документу покупця товару, ваги одиниці тютюнового виробу, кількості тютюнових виробів в одиниці товару пачці, міцність алкогольних напоїв та об'єм у літрах одиниці товару пляшки. Нагадаю, що Мінфін наказом номер 601 вніс зміни до положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, порядку подання звітності, пов'язаної із використанням книг обліку розрахункових операцій, інструкції щодо заповнення звіту про використання книг обліку розрахункових операцій за формою номер ЗВР-1. Крім того, змінами передбачено визначення понять платіжний термінал, з'єднаний з РРО програмним РРО, та платіжний термінал, поєднаний з РРО програмним РРО. Можливість зазначати у фіскальному касовому чекі спрощеної назви товару та використання для визначення групи товарів чи послуг ДК 016 2010. Визначення ідентифікатора електронної марки акцизного податку, серійного номера електронної марки акцизного податку обов'язковим реквізитом розрахункового документу при роздрібній торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах.
Доповнення форм розрахункових документів реквізитами паспортного документа та інформацією, необхідною для контролю обсягів проданих тютюнових виробів та алкогольних напоїв для магазинів безмитної торгівлі. Наказ номер 601 набирає чинності з дня наступного за днем його офіційного опублікування. Мінфін підготував проєкт наказу, яким запропоновано продовжити на 2 місяці до 1 березня 2025 року перехідний термін для запровадження нових вимог до форми та змісту розрахункових документів. Зазначений наказ найближчим часом буде подано до державної реєстрації до Мін'юсту. І є час для того, щоб всі могли налаштувати РРО програмне РРО. А після 1 березня 2025 року у разі видачі фіскального чеку за старою формою такий чек не вважатиметься розрахунковим документом і торговця можуть оштрафувати на суму 100% вартості проданих з порушенням товарів за перше порушення і 150% за наступні повторні. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Відповідно до пункту 77.1 Податкового кодексу, ДПС має оприлюднювати на своєму офіційному вебсайті план-графік документальних планових перевірок до 25 грудня року, що передує року, в якому будуть проводитися такі документальні планові перевірки, а потім щомісяця вносити до нього зміни. Отже, на сайті ДПС вже з'явився план перевірок на наступний рік. Перевірити, чи не потрапили ви під пильне око податківців, можна у зручному довіднику, який розміщено на бухгалтерській платформі №1 за посиланням під відео. Крім того, Пенсійний фонд України оприлюднив план перевірок на 25 рік. ПФУ також вже затвердив річний план здійснення заходів державного нагляду контролю Пенсійного фонду України. Перевірки будуть здійснюватися у сфері загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. До плану включили 954 суб'єкта господарювання. Ознайомитися з планом-графіком можна на бухгалтерській платформі №1 за посиланням під відео. Мінфін наказом номер 440 виклав у новій редакції заяву про застосування спрощеної системи оподаткування. Зміни внесено в частині забезпечення можливості платникам єдиного податку самостійно відмовити від застосування спрощеної системи оподаткування у разі набуття ними статусу резидента Дія City. Заміни відомостей з КОАТУ оновлено пункт 6 заяви місця провадження господарської діяльності, адреса, індекс. Крім того, внесено зміни до розрахунку доходу за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему оподаткування.
Зокрема, у новій редакції викладено пункт 5.1 розділу 5 «Доходи, отримані суб'єктом господарювання за попередній календарний рік». Так, слова «доходи» у грошовій формі, готівковій або безготівковій замінено словами «доходи в грошовій формі, готівковій або безготівковій», у тому числі з використанням електронних грошей. Також внесено інші косметичні зміни у тексти форм. Цей наказ набере чинності через 60 днів з дня його офіційного опублікування. Його опубліковано від 25 жовтня 2024 року, тож нова форма заяви та розрахунку доходу почали діяти з 24 грудня 2024 року. Державна казначейська служба України повідомляє, що у період завершення бюджетного 2024 року на початку 2025 року останнім днем проведення платежів клієнтів органів казначейства через систему електронних платежів Національного банку України в бюджетному 2024 році є 27 грудня 2024 року. Останнім днем проведення платежів за видатками на національну безпеку і оборону та на здійснення заходів правового режиму воєнного стану є 30 грудня 2024 року. У період з 27 грудня по 30 грудня 2024 року казначейство працює в СЕП НБУ у звичайному режимі та здійснює зарахування надходжень до бюджетів усіх рівнів та інших платежів, поповнення рахунків з електронного адміністрування податків, перерахування коштів єдиного соціального внеску, митних платежів та інше. На рахунки, відкриті в казначействі. У період з 31 грудня 2024 року по 1 січня 2025 року включно міжбанківські платіжні операції через СЕП Національного банку від казначейства або на адресу казначейства не здійснюються. Учасники СЕП НБУ не зможуть здійснювати платежі на адресу казначейства, а казначейство на адресу учасників СЕП. Починаючи з 2 січня 2025 року органи казначейства працюють у звичайному режимі. Також Нацбанк визначив регламент роботи системи електронних платежів Національного банку та порядок роботи банківської системи України в період завершення 2024 року та на початку 2025 року. У цей період, як і впродовж всього 2024 року, СЕП працюватиме в цілодобовому режимі 24/7 із датою поточного календарного дня згідно з технологічним регламентом роботи системи. Для забезпечення безперебійної діяльності банківської системи України та належного обслуговування клієнтів банки зобов'язані заздалегідь підкріпити свої каси та банкомати готівкою різних номіналів. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть у коментарях свої враження і поділіться з колегами своїми думками під відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.